Восени та взимку наш організм особливо вразливий. Холод, мряка та опади можуть похитнути наш імунітет. Як уникнути застуд, знає Сергій. Він знайшов ідеальний рецепт дієвої вітамінної суміші.
Она очень питательна, она приносит мне в организм все, что мне нужно на полдня точно.
Цю суміш Сергій готує щотижня. Починає завжди з горіхів. Їх чистить та підсмажує. І укріплює ними пам'ять. Це підтверджують експерти.
Орехи грецкие, которые богаты маслами, витаминами группы В, укрепляют память, прекрасно влияют на щитовидную железу.
До горіхів обов'язково додаємо родзинки.
В черном изюме содержится очень много фолиевой кислоты, которая необходима для сердца, и содержит очень такое редкое вещество верокристин, который влияет на конкретно сосуды.
Додає до суміші Сергій і курагу. Вона насичує організм калієм та чорнослив, що покращить роботу кишечника. Сюди ж за бажанням додаємо і сушені груші та яблука, ягоди годжі чи, наприклад, ось такий різновид фініка.
Это зизифус, унаби, является замечательным заменителем таблеток от давления.
Всі складові добре перемішуємо та заправляємо медом чи сиропом. Не зіпсується така суміш із місяць, особливо якщо її тримати в холодильнику. А ще з неї вийде чудове поживне печиво. Лише домішуємо до суміші вівсяних пластівців і формуємо невеличкі порції.
Положить в печку, высушить на небольшой температуре минут пятнадцать, не больше. Э, складировать себе в пакетики, в бумагу, месяц пролежит совершенно спокойно.
Нічого поганого у такій страві не бачать і медики, навіть навпаки.
Защищает организм от э, вирусных инфекций, повышает устойчивость организма э, к влиянию неблагоприятных факторов, витаминизирует, насыщает организм.
Столову ложку цієї страви рекомендують вживати тричі на день, додавати у молочні каші, сир та просто їсти, запиваючи чаєм. Катерина Дорошевська, Олександр Хіміч. Ранок з Україною.